Мої вітання усім глядачам. В ефірі Першого міського проєкт «Прайм тайм». У студії працює Наталя Болдинська. Сьогодні поговоримо про спортивний захід «Веселі старти», який відбувся в Металургійному районі зовсім нещодавно. На заході були присутні і, власне, брали участь діти з вразливих категорій населення, це позбавлені батьківського піклування, діти-сироти. Як пройшов спортивний захід, які були відгуки у самих дітей, хто завітав підтримати малечу, поговоримо далі в нашому ефірі. У нас у гостях сьогодні начальник служби у справах дітей виконкому Металургійної районної міської ради Роман Кость. Доброго вечора, пане Роман.
Доброго вечора.
Розкажіть, будь ласка, як часто взагалі проводяться такого різновиду спортивні заходи для дітей вразливих категорій і що це за веселі старти?
Спортивно, спортивно-масову роботу було започатковано виконкомом Криворізької міської ради тоді, коли у вересні місяці у нас було, у нас на базі нашого району на запасному полі стадіону «Металург» було проведено дитячу спартакіаду у вересні місяці цього року. І наша команда Металургійного району зайняла почесне третє місце. Всього брало участь вісім команд із міста. І відтоді, з тої пори, у нас наші діти-сироти і діти, позбавлені батьківського піклування, загорілися цим спортивним рухом. І відтоді вирішило керівництво нашого району проводити кожну останню п'ятницю місяця на базі гімназії району проводити ці різного роду такі спортивні змагання якраз серед дітей цієї пільгової категорії. Спонсорами одразу ж у нас став відділ розвитку підприємництва, також залучено відділ освіти, навчальні заклади. Організатором є відділ фізичної культури та спорту та відділ сім'ї і молоді. В закладах, у заходах цих спортивних беруть діти-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування, які виховуються у нас у сімейних формах виховання. Це <clears throat> прийомні сім'ї, дитячі будинки сімейного типу, а також діти, які перебувають під опікою у своїх родичів. Дуже їм припало до вподоби такого роду спортивні змагання. Ну, тобто ми Вже готуємося до наступного етапу, до наступного року, до міських, як би сказати, змагань. Хочемо взяти реванш і хочемо зайняти все-таки перше місце у міських змаганнях у наступному році.
Тобто з третього все ж таки <laughs> старту, минуючи друге, одразу на перше хочеться.
Так, тобто з третього все-таки хочеться, <laughs> хочеться зайняти перше місце.
Ну чому ні, якщо готуватися, я думаю, все абсолютно реально.
Так.
Розкажіть, там ще брали участь школярі, в якості кого ви запрошували ще представників учнівської молоді?
Ну, учні, учні школи, які, ну, учні школи, які навчаються в цій школі, також е, е, залучаються до е, цих спортивних змагань у якості глядачів, у якості групи підтримки, оскільки ці ж діти, вони і навчаються в цих школах, наші діти пільгової категорії, вони на рівні з усіма, вони навчаються в цих класах разом з цими дітьми, і це їхні друзі прийшли підтримати їх у цих змаганнях.
Що сподобалося найбільше от за вас, за вашими спостереженнями, що в таких веселих стартах, на що найбільше реагують діти, що їм найбільше до вподоби?
Ну, ми найбільше беремо, ми ж беремо приклад і беремо і рівняємося на те, як було організовано міською, виконкомом міської ради веселі старти. Тобто це в основному естафетні змагання. Це командна робота, і ми дітей своїх одразу ж привчаємо, як треба діяти в команді, як треба себе вести, як треба взаємодіяти один з одним. І я думаю, що у них це вже, вже непогано виходить. Ми їх налаштовуємо тільки на перемогу і на те, щоб підтримувати один одного, підстраховувати. От, і таким чином виборювати перемогу для, для командне, для командне місце. Не в індивідуальному заліку, а іменно от командне місце якесь необхідно вболівати за всю команду.
І працювати на благо всієї команди, так, це.
І працювати, да, да, виховується такий командний дух, щоб в колективі дитина почувалася завжди, якби, що вона знає, що її хтось підтримає, що і, і вона повинна не підвести товаришів по команді. І таким чином ми виховуємо, пропагуємо здоровий спосіб життя у цих дітей.
Я так розумію, що прийшли підтримати і прийомні родини, серед глядачів були названі батьки цих дітей, опікуни.
Так, серед глядачів були і батьки-вихователі, і прийомні батьки, і опікуни, які були присутні з цими вихованцями. Уже для них, для них у нас вже є форма, ми, нам, спонсори нам надали форму, Для наших команд. Ну, цю, всі, в цій формі ми і виступали на міських змаганнях. І зараз вже у кожної дитини є і комплект як взуття, так і футболки, там, труси, майки. Оце все, все це ми вже готуємося по, по-серйозному взяти участь у міських заходах.
Міських вже, так? Змагання.
Да. Усі батьки, батьки і, ну, тобто державні представники, не державні, а взагалі представники цих дітей, законні представники цих дітей, дуже підтримують, всім дітям дуже подобається це, оскільки це якби, ну, відволікає дітей від, ну, різного роду, можливо, там негативних якихось там явищ. Діти зайняті, діти в захваті, діти готуються до кожного етапу змагань. От, ми перед ними, перед школами стоїть задача, ну, своя поставлена своєрідні завдання. І якби діти, діти це сприймають дуже позитивно, їм дуже це до вподоби.
З приводу прийомних родин і взагалі сімейних форм виховання, саме ваша служба в районі цим займається, прилаштуванням дітей, допомогою з цими всіма питаннями. Розкажіть, як зараз проводиться ця робота, чи багато прийомних родин?
Ну, у нас на первинному обліку перебуває сто двадцять дві дитини сироти та дитини, позбавлені батьківського піклування. Із них сто одинадцять дітей охоплено сімейними формами виховання. Ну, тобто це всі діти, які знаходяться у місті в Кривому Розі. Також у нас залишилося, ну, ще коли розпочалося повномасштабне вторгнення, то дев'ять дітей, які перебували у нас у центрах соціально-психологічної реабілітації, вони були евакуйовані до Австрії, і на даний час вони там знаходяться у цих закладах, в центрах соціально-психологічної реабілітації. Але вже нами проведена відповідна робота, і цих дітей вже чекають їхні прийомні батьки.
Тобто для них знайдені родини за цей період?
Тобто для них, для них вже знайдені родини, їх вже є куди влаштувати.
Угу.
Ми тільки вже, ну, дасть Бог, очікуємо, що війна от-от має закінчитися, і ці діти повернуться нарешті додому. Також на території Металургійного району функціонує один, на даний час один дитячий будинок сімейного типу. Це повноцінний, там, де виховується у нас дев'ять дітей у цьому дитячому будинку сімейного типу. І нами створено вже в цьому місяці, у листопаді місяці нами створено дитячий будинок сімейного типу на базі п'ятикімнатної квартири, яку було придбано Міською радою та обласною радою за рахунок субвенції з державного бюджету було придбано у нас п'ятикімнатну квартиру якраз для того, щоб мати можливість створити дитячий будинок сімейного типу. На даний час нами вже проведена робота і прийомні батьки пройшли навчання за спеціальною програмою, тобто вони вже підготовлені, вони вже чекають і цих дітей, які, можливо, повернуться. І також ми їм підшукуємо дітей. Вони новостворені буквально тиждень тому, і вони чекають дітей, які будуть, набудуть статусу, ну, набудуть статусу відповідного, і будуть їх брати до себе на виховання. Також у нас в районі є шість прийомних сімей, в яких виховується вісім дітей. От, і одна прийомна сім'я у нас перебуває у Франції, ну, виїхала за, через повномасштабне вторгнення.
Які найбільші, от з чим найбільша складність, там, можливо, з прилаштуванням, чи вже коли діти в родинах, чи є якісь питання от в адаптації таких дітей, можливо, чи, чи допомагає ваша служба там якимись чи порадами, чи спеціалістами, як от з цим? Як ви супроводжуєте потім цю дитину? Чи є такий супровід взагалі, коли вона прилаштовується?
Звичайно ж, коли створюється дитячий будинок сімейного типу чи прийомна сім'я, вони одразу ж, вони спочатку знайомляться з цією дитиною, от, потім, коли вони її, коли відбувається контакт, відбувається знайомство, відбувається, якби зго-, по-, дитина згодна перебувати в цій сім'ї, от, приймається рішення про влаштування в цю родину, і одразу ж до цієї родини у нам, нами залучаються усі суб'єкти взаємодії, тобто це і освіта, і медицина, і поліція, і центр соціальних служб, які ведуть їхній соціальний супровід цих родин. Вони одразу ж, ну, дитина ж десь навчається в якійсь школі, дитина е, перебуває під наглядом лікарів, дитина, тобто, перебуває під супроводом фахівців Криворізького міського центру соціальних служб. Тобто, у разі, якщо виникають якісь десь, ну, можливо, не скажемо так, непорозуміння, але деякі нюанси, то одразу ж <clears throat> на, над цією сім'єю відповідними фахівцями відпрацьовуються усі ці питання і до повного, як то кажуть, адаптації дитини в цій сім'ї, і потім вже все функціонує нормально. Діти живуть, навчаються, вони, як і звичайні діти, ходять в звичайні школи, в звичайних колективах навчаються, потім вступають до навчальних закладів вищого рівня акредитації. І по досягненню вісімнадцяти років, по досягненню там чи закінченню навчання у цих закладах, вони потім вже йдуть самостійно жити, вибувають з цих прийомних родин, створюють свої сім'ї і продовжують жити, або повертаються до житла, яке за ними зберігається, або ж ставляться на квартирний облік у, у цьому відділі, в житловому відділі у виконкому районної місті ради, і потім по закінченню, по досягненню повноліття вони забезпечуються або кімнатою у гуртожитку, або ж повертаються до свого закріпленого житла.
Угу. І фінальне запитання, чи побільшало питань, пов'язаних, власне, от з дітьми, які доводиться вирішувати стосовно дітей от з початком війни? Чи збільшилася кількість, чи, в принципі, ви працюєте в звичайному режимі?
Ні, ну з початком війни, по-перше, до нас був наплив як дитячих будинків сімейного типу взагалі в місто, не тільки до нашого, до нашого району, наприклад, е- приїхали, евакуйовані були два дитячі будинки сімейного типу із Бериславського району.
Угу.
Е- вони повністю, ми їх окружили, якби окружили, да, огорнули увагою, і вони повністю були асоційовані до, в наші всі районні заходи, вони брали участь у зборі там на пікапи, в різного, збор, різ, різного роду там заходи районні.
Огорнули, да, такою? Угу.
Тобто вони всюди у нас, у нас були залучені, усіляко допомагали як З С У, так і, і взагалі діти і всі сітки плели на базі навчальних закладів. Тобто вони брали активну участь у житті нашого району. І потім, оскільки у нашому районі не було знайдено таких підходящих великих будинків, то міською радою їм було придбано будинки у Покровському і в Довгинцівському районах, це в минулому, в двадцять четвертому році.
Угу.
І вони на даний час мешкають у тих районах, але вони з радістю до нас приходять на різного роду там інформаційні зустрічі ми організовуємо для своїх дітей. Ну, тобто ознайомлюємо їх там із якимись новаціями у чинному законодавстві, з якимись там змінами. Щось в нас в місті впроваджуються якісь новітні заходи, і ми з усім цим їх ознайомлюємо. Різну профілактичну роду, роду роботу проводимо. І ми з радістю якби допомагаємо усім дітям, які цього потребують. Також усім цим дітям передбачено законодавством надання статусу дітей, які, оскільки вони постраждали внаслідок, вони зазнали там психологічного насильства внаслідок активних бойових дій, які велися на їхній території. Усім їм надано статус дітей, які постраждали внаслідок бойових дій та військових конфліктів. І міською радою діє програма соціального спрямування, відповідно до якої кожна дитина щороку отримує п'ять тисяч гривень щомісячно на свої власні потреби.
Ну, такою підтримку, так. Угу.
От.
Я дякую вам за цікаву розмову. У нас ще є відеосюжет з, власне, заходу, який організовували для дітей-сиріт та позбавлених батьківського піклування. Ми подивимося його одразу по закінченню інтерв'ю. А я нагадую, що сьогодні в гостях у проєкту «Прайм-тайм» був начальник служби у справах дітей виконкому Металургійної районної міськради Роман Кость. У студії працювала Наталя Болдинська. Дякую за увагу і до зустрічі в ефірі.
У спортивній залі гамір і сміх. Тут стартують веселі старти для дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Дві команди школярів віком від десяти до п'ятнадцяти років вперше зустрілися саме на цих змаганнях, але вже з перших хвилин грають як справжні друзі. Організатори підготували естафети, щоб кожна дитина могла проявляти себе, спробувати сили та отримати приємні емоції.
Пів команди дівчаток – це мої <laughs> наші дівчатка, мої доньки. доньки. От. Дуже цікаві змагання. Ми вже приймаємо в таких змаганнях другий місяць участь. У минулому місяці теж були на веселому футболі. Дівчатка перемогли, до речі, <laughs> минулого разу. От. Такі змагання потрібні. Взагалі потрібно дітям, щоб вони займалися спортом. У нас ще молодша наша Аліночка, дівчинка, вона займається спортивною акробатикою.
одинадцять учасників швидко знайшли спільну мову, допомагали одне одному на естафетах і сміялися над власними спробами подолати всі перепони. Атмосфера панувала легка, доброзичлива, наче спільна гра, а не змагання. Для багатьох дітей це унікальна можливість знайти нових друзів, поспілкуватися та відчути підтримку однолітків і дорослих.
В нашій гімназії навчається велика кількість дітей-сиріт, позбавлених батьківського піклування. І, звичайно, ці діти потребують посиленої уваги.
Потребують уваги з боку вчителів щодо адаптації, щодо входу в колектив, тому що багато з них повернулися з закладів інтернатного типу, і налагодження стосунків, таких взаємин і міжособистісних стосунків – це велика проблема для таких дітей.
Підтримати учасників прийшли і прийомні батьки. Вони хвилюються не менше за дітей, підбадьорюють їх і разом радіють перемогам. Для багатьох родин такі активності стали не просто дозвіллям, а маленькою традицією щомісячно брати участь у спортивних заходах, які організовує район. А також прийомні сім'ї на таких заходах також можуть познайомитися між собою і обговорити спільні теми і проблеми.
Сьогодні ми вчергове проводимо веселі старти для дітей пільгових категорій, які приурочені Дню дитини. Захід направлений на пропагування здорового способу життя, спортивного темпу для наших дітей пільгових категорій. В ньому беруть участь дві команди з дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, які виховуються у сімейних формах виховання.
Змагання завершилося врученням солодких подарунків та відзнак. Усі учасники отримали заохочення, а головне – заряд емоцій і підтримки. Веселі старти для цих дітей не просто спорт, а відчуття, що вони потрібні, що поруч є люди, які в них вірять та підтримують. Анастасія Співак, Анна Мінервіна, Перший міський.